п'ятдесят народних обранців щоразу на сесійному засіданні намагаються достроково припинити повноваження Ігоря Нановського. Проте, за іронією долі, не вистачає одного-двох голосів. Як результат, міський голова вже більше року працює без заступників. Соціально-економічні питання міста ігноруються. В свою чергу, жителі Білгород-Дністровського скаржаться на бездіяльність міських чиновників та власну безвихідь.
Міський голова у вас, якого ви вибрали. От бачите, як він поремонтував. Ви туди пройдіть, подивіться, як він поремонтував. Вони там дорогу зробили, а всю тротуарну плитку викинули.
Депутат міської ради Олександр Македонський висловив власне бачення засідання тридцять шостої сесії міськради, на якій в першу чергу мають вирішуватися соціально-економічні питання міста, а вже потім кадрові ротації.
Возникают определенные разночтения среди депутатского корпуса. Вопрос об отчете исполкома о выполнении программы социально-экономического развития за две тысячи тринадцатый год. Хотя мы как депутаты понимаем, что несколько задержалась эта отчетная кампания.
Депутат підкреслює, що тридцять шоста сесія обіцяє бути об'ємною та непростою.
Уже идет вторая половина две тысячи четырнадцатого года, но, как нам сообщили,
Питання кадрових призначень буде дебатуватися найбільше.
городской голова предлагает совету избрать двух заместителей городского головы. Вы помните, что, к сожалению, мы сегодня уже около года живем без этого института заместителей. И в проектах решения, которые мы получили сегодня на руки, значатся две фамилии.
У депутатських кулуарах активно муштрується питання висловлення недовіри міському голові Ігорю Нановському, якого було відсторонено від виконання службових повноважень.
Срок, на который городской голова отстранен от исполнения своих функциональных обязанностей, истек восемнадцатого июля текущего года. То есть сегодня де-факто и де-юре городской голова на рабочем месте и согласно законодательству будет, скажем, вести сессионное заседание. Поэтому это по факту, я думаю, что будет именно так. Ну а по настроениям депутатов, все-таки вот эта вот волна неприязни городскому головы, голове в свете, скажем, имеющих место событий в декабре прошлого года, она осталась, она то затихает, то загорается вновь, и апогей этой, скажем, этого, скажем, отношения поднимается именно в сессионный период. Я думаю, что эта сессия не будет исключением.
За яким сценарієм пройде засідання тридцять шостої сесії Білгород-Дністровської міської ради та чи з'являться у мера заступники, дізнаємося у четвер. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.